Вітаю! Я Олександр Мосєєв, лікар-психіатр, і це відео про обсесивно-компульсивний розлад. Але перш ніж починати цю тему, потрібно зрозуміти, що таке обсесії і компульсії. Обсесії – це нав'язливі думки, які виникають у свідомості проти нашої волі. Компульсії – це нав'язливі дії, які також людина виконує проти своєї волі, і це свого роду ритуал, який виконується для того, щоб зменшити рівень тривоги. Нав'язливими можуть бути думки, роздуми, спогади, сумніви, страхи, дії. Напевно, кожен з нас хоч раз у житті, вийшовши з дому, запитував себе, чи зачинив я двері? І начебто немає причини думати, що двері не зачинені, але ця думка не залишає і іноді навіть змушує повернутися, щоб перевірити, чи все гаразд. Звичайно, така ситуація не може свідчити про наявність захворювання. Розладом можна вважати, коли обсесії впливають на якість життя. Наприклад, людина повинна повернутися, щоб перевірити, чи зачинені двері, повторити цю дію десять разів, і це повторюється щодня, стаючи обов'язковою частиною життя. У кожного з нас можуть з'являтися неприємні нав'язливі думки. А, але люди, які страждають від розладу, перебільшують їх цінність. Наприклад, ми розуміємо, що потрібно мити руки, але коли виникає відчуття необхідності мити руки знову і знову, витрачати на це значну кількість часу, і ця, всі думки лише про це, то це розлад. Я навіть стикався з такими випадками, коли від постійного миття рук у людини з'являлися рани на руках, і, але вона все одно продовжувала їх перемивати. Для О К Р характерне те, що пацієнти розуміють, що ці думки ненормальні, чужі, насильницькі. І в цьому, до речі, головна відмінність від маячного розладу. Але боротися з ними вони не можуть. Розуміння того, що у пацієнта є проблеми з психічним здоров'ям, супроводжується тривогою, депресивною реакцією, відчуттям сорому, дратівливістю. У багатьох з'являється страх збожеволіти або нашкодити собі чи близьким. Пацієнти страждають від зазнання труднощів у навчанні чи роботі, вони не можуть збудувати серйозних відносин з іншими, постійно зазнають тиску від близьких, які намагаються переконати не думати про це, не робити цього. Пацієнти страждають від замкнутості і самотності.
Для ефективного та надійного лікування психіатр, по-перше, пояснює пацієнтові його симптоми, що вже само по собі допомагає зменшити рівень тривоги та повірити у одужання. Психотерапія допомагає посилити ефективність медикаментозного лікування, але сама по собі не може замінити препарати. Для медикаментозного лікування використовують препарати із групи антидепресантів, які підбирають індивідуально, враховуючи особливості симптомів, вік пацієнта, наявність чи відсутність супутніх захворювань та інших факторів. Також використовуються протитривожні препарати, які допомагають зменшити рівень тривоги. Бета-блокатори допомагають зменшити вегетативні прояви. І нейролептики використовуються, коли наявні ритуали. Тож будьте сміливіші на шляху до, до одужання. Ви можете записатися на консультацію за посиланням під відео. Я буду вдячний за підписку на канал та вподобайки. Будьте здорові!